Привернути увагу водіїв та закликати їх бути уважними біля навчальних закладів взялися 1 вересня волонтери об'єднання «Самопоміч» у Житомирі. У День знань на найбільш жвавих перехрестях біля шкіл активісти «Самопомочі» провели акцію «Стоп швидкість». Це вже не перший захід «Самопомочі» в рамках проекту «Безпечне місто». Втім, на думку організаторів, особливо важливо привернути увагу водіїв на початку нового навчального року. Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж брала участь у акції поблизу школи номер 12. За її словами, попри формальне обмеження швидкості у 60 км на годину, водіїв закликають рухатися зі значно меншою швидкістю, особливо поблизу навчальних закладів.
Ми говоримо про те, що їздити по місту треба дуже з повільною швидкістю. Ми просимо, щоб їздили не швидше 40 кілометрів, тому що все, що вище, це є небезпека нашим дітям. Я сама мама, у мене двоє дітей, і я завжди хвилююсь, коли вони виходять з дому.
Під час акції вздовж дороги волонтери тримали дорожні знаки з обмеженням швидкості в 40 км на годину. Водіям роздавали прапорці з закликом не перевищувати швидкість, а дітям кульки з проханням бути уважними на дорозі. Ці кульки тримали діти і на першому дзвонику. Наталія Зубарєва, яка привела свою дитину до школи, розповідає, біля деяких шкіл рух автомобілів дуже жвавий, і водіям потрібно постійно нагадувати про обмеження швидкості.
Я вважаю, що потрібно, тому що я особисто живу біля 25-ї школи, де постійно великий рух транспорту, незважаючи на те, що дорога маленька, і постійно йде паркування. І я особисто боюсь переходити дорогу, сама дивлюся по боках, а діти – це взагалі ризик великий. Тому я вважаю, що треба постійно про це говорити, ставити знаки.
У «Самопомочі» кажуть, мета проекту «Безпечне місто» – зробити життя житомирян якомога безпечнішим, тож обов'язково проводитимуть такі акції надалі. Напередодні волонтери нанесли на нерегульованих перехрестях написи «Подивись ліворуч».